Ану, вже.
Люби мене, мій миленький, люби мене, люби, а й у мене стан хороший, солоденькі губи. Ай, лю-лю-лю-лю-лю. Й у мене стан хороший, губи солоденькі. Мама медом намастила, ще були маленькі. Ай, лю-лю-лю-лю-лю. Мама медом намастила, та й забула терти, аби були солоденькі до самої смерти. Ай, лю-лю-лю-лю-лю. Ай, повішу й колисочку в сад під калиночку. Вітрець буде повівати, та й на дитиночку. Ай, лю-лю-лю-лю-лю. Вітрець буде повівати, колиску хитати. Дрібний дощик буде іти, дитя напувати. Ай, лю-лю-лю-лю-лю. Ай, колишу й дитиночку, колишу, колишу. А я тебе, дитиночку, на бочка лишу.
Ану, заждіть, ану, заждіть, бо то їде.